Принципі, зрозуміло, якщо ми заступник начальника управління боротьби з митними правопорушеннями Закарпатської митниці ДПС Уретій Сергій Володимирович.
Заступник начальника управління, начальник відділу провадження справ про порушення митних правил управління боротьби з митними правопорушеннями Закарпатської митниці ДПС Белик Вікторія Степанівна. Тепер, будь ласка, ще раз нам скажіть, вже раз етап спілкування, в зв'язку з чим ви до нас прийшли.
Що вас цікавить, в чому проблема?
Я скажу. Знаєш, цікавить нас таке питання, <clears throat> чому раптово, я би навіть так сказав, перестали пропускати людей, які мають автомобілі з іноземною реєстрацією, і ці автомобілі були на ремонті, люди приходять з довідкою про ремонт транспортного засобу, і їх завертають через причину таку, що вони не повідомили про ремонтування свого, ну, про те, що в них поломка була свого автомобіля. І коли вона сталася, вони тоді не повідомили. Тому що це записано, наскільки я знаю, давно вже у ваших внутрішніх правилах чи в кодексі, я не знаю, де це записано. Дотепер чомусь не було це так принципово. Тепер з першого числа вони чомусь принципово цих людей завертають.
Що значить завертають, якщо можна пояснити, будь ласка?
Ну, повертають їх. Або штрафують там.
Не приймають довідки, люди сидять по 2-3 години.
Не приймають до уваги, як це як форс-мажорну обставину, те, що автомобіль ремонтувався, якщо не повідомлено про це.
Зрозуміло.
Ще й можна навести приклад.
Так.
От, чесно говоря, от поїхав, ні, поїхав на машині в Київ, авто зламалося.
Та наш приклад, не треба.
Як він може прийти сюди і повідомити?
Значить, зрозуміла ваша позиція, значить, почнемо. Значить, транспортні засоби, які зареєстровані постійно за межами території України, ввозяться на територію України громадянами-резидентами, значить, ввозяться без оподаткування і сплати грошової застави відповідно до статті 381. Такі транспортні засоби відповідно до цієї 381 статті в режимі транзиту ввозяться, значить, на підставі статті 95 Митного кодексу України 5 днів в зоні діяльності однієї митниці, 10 днів, якщо транспортний засіб переміщується в межах зони діяльності різних митниць.
Не знаю.
У разі, якщо особа не може дотримати режим транзиту, відповідно до статті 192, вона має повідомити найближчий митний орган про обставини, які не дають їй змогу дотримання режиму транзиту. Тобто 192 стаття, да, 192 стаття, найближчий митний орган.
Це в митному кодексі записано.
Немає значення, де на території України сталося.
Це відповідь на ваше питання, ви зрозуміли, так?
Це відповідь на вас. Да, я зразу буду так говорити, щоб ви, можливо, якісь, я не дам відповіді на якісь питання, можливо, у вас виникнуть інші питання.
Щоб ми питання відповідь, що ми.
Значить, 192 стаття зобов'язує перевізника повідомити, де знаходяться товари транспортних засобів і що вона не може дотримати митний режим транзиту.
Значить, стосовно, сразу, щоб не виникло питань, 192, вона звучить: якщо під час перевезення товарів транспортний засіб внаслідок аварії або дії обставин непереборної сили не зміг прибути до митного органу призначення, допускається вивантаження товарів в іншому місці, при цьому перевізник зобов'язаний.
А це комерційного транспорту стосується чи ні?
Значить,
Чи власне?
будь ласка, я вам все поясню, ви потім це. Значить, поняття товарів у нас визначено в статті 4 Митного кодексу України. До товарів відносяться будь-які рухомі речі, в тому числі і транспортні засоби особистого користування. Законодавець нам дає поняття товари, і потім він розшифровує, що таке особистого користування, що таке комерційного призначення. Якщо брати митний кодекс, то оскільки законодавець тут не поділив конкретно в цій статті, але якщо брати статтю 4 роз'яснення, що таке товари, то туди підпадає і транспортні засоби особистого користування. Особливості ввезення транспортних засобів особистого користування у нас визначені в статті 380 тимчасове ввезення і 381 режим транзиту. Далі, значить, особа, якщо сталася у особи аварія або обставини дії непереборної сили. Це поняття визначено в 657 наказі Державної Міністерства фінансів України. Значить, що таке аварія у нас? Да? Це техногенні якісь, що сталося, ну, я не буду зараз цитувати, не маю з собою наказу, да? Не маю. Але це, тобто, обставини, аварія, обставини переборної сили, те, що сталося з незалежної від волі особи причин. Є роз'яснення у нас в 657 наказі. Далі, питання стосовно того, що ви кажете, людини надають довідки і їх, не знаю, як там повертають, не повертають.
Не беруть до уваги довідки.
Значить, я вам скажу, не беруть довідки до уваги. Значить, я вам скажу, до недавнього часу особи, які прибували в пункти пропуску і надавали довідки про поломку, про хворобу. Всі ці довідки нами перевірялися. І ми складали у разі, якщо не підтверджувався факт аварії, факт поломки внаслідок аварії, ми складали протоколи про порушення митних правил. На даний час я не готова вам сказати, скільки таких протоколів саме складено, оскільки немає зараз статистики, ми з вами зараз спілкуємося. Значить, були у нас в 2015 році випадки, коли люди подавали довідки про хвороби, ми перевіряли ці довідки, після цього встановлювали, що довідка є підробною, видавалася неуповноваженим на те лікарем і т.д. і т.п. Були і повідомлення про злочин у нас, тобто, секундочку, зараз, і було у нас і повідомлення про злочин, і було у нас такі, що ми складали протоколи. Значить, чому сталося, от ви задавали питання, чому раптом ми стали складати протоколи, раніше не складали. Складали ми і раніше протоколи. І всі довідки у нас є спеціалізований підрозділ, є у нас розпорядження, ми всі довідки перевіряли. Значить, з недавнього часу львівська митниця почала дуже прискіпливо також відноситися до цих довідок. Чому? Пояснюю. Значить, 25 січня було засідання в Львівському адміністративному апеляційному суді.
Значить, і суд визнав дії митниці про накладення стягнень на особу 8500 штрафу, тобто за порушення транзиту більше як 10 днів, визнав постанову митниці правомірною. Значить, суд першої інстанції скасував постанову, апеляційний колегія суддів визнала правомірною. Значить, ця постанова була складена 29 січня і через 20 днів вона набрала чинності, оскільки було 20 днів на її оскарження. Після цього на Львові, після цієї постанови, на Львові почали дуже прискіпливо дивитися до цих довідок. Я вам цю постанову дам, я спеціально зробила вам копію, тут все буде для вас зрозуміло, щоб я не цитувала цю постанову.
Ми про це знаємо.
Ви про цю постанову знаєте.
Ну, так у нас у Львові була організація, нам повідомили про те, що звідти сюди їдуть машини масово і так далі, через Тису.
Значить, тепер правильно. Тепер дивіться, по законодавству. Значить, є у нас обставини дії непереборної сили, є у нас аварія. Скажіть мені, будь ласка, от ми спілкуємося. Заміна, сьогодні прийшла людина, заміна масла і поршней. Це є аварія?
Ні, масла ні, звичайно.
Вот. Масло міняється протягом одного дня, а машина була в ремонті.
Заміна поршнів — це поломка.
А заміна поршнів?
Він сьогодні звернувся в митницю, машина 4 місяці перебувала на ремонті.
Ну це зрозуміло.
Ні, скажіть, мене.
Це просто індивідуальні такі моменти.
Відсутність коштів
На закупку запчастин.
на закупку і відсутність запчастин, які по Україні можна і хоч де, 4 місяці, вибачте, але це не є аварія. Законодавець чітко визначив, що таке непереборна сила, що таке аварія. Коли людина приїжджає в митницю, повідомляє про факт аварії, сталося, наприклад, завіз в режимі транзит, на четвертий день сталася аварія. Викликали ДАІ, зафіксували факт аварії. Є у нас 460 стаття, да, виключає у нас провадження справ про порушення митних правил, я вам її просто зачитаю, щоб не було.
Вікторія Федорівна, я просив слово, дайте мені. Ми чуть відхилилися від того статті, ми знаємо, всі читали її. Що таке заміна поршнів, кіть не знаєте, якщо людина їх не в змозі купити навіть і все.
Ось так, да.
Да, це дуже кропітка робота, де треба, може, і 4 місяці простояти машина.
Ні, масло, да, масло це не.
Бо просто немає грошей.
Да, бо немає грошей.
Далі в мене питання буде зустрічне.
Друге, ні, чекай.
Чекайте.
Я їхав на митницю, чекайте, це було при мені.
Будь ласка, не закидайте мене питанням, давайте я на одне питання відповім.
Ні, я їхав на митницю.
Давайте я на ваше питання відповідаю.
Да.
Значить, ніде в законодавстві не написано, яким чином транспортний засіб, людина має дотримуватися режиму транзит. Став, якщо сталася аварія, став на лафету, вивози.
Добре, тепер друге питання, до чого ми се вертали. Ви сказали, що дуже прискіпливо почали ставити до довідок. Ви до уваги маєте прийняти любу довідку, яку людина Хвилиночку, дайте договорити, не перебивайте.
Ми беремо.
Яку людина принесла довідку. Далі вже уповноважений орган, хай розбирається, чи підроблена, хай притягують до кримінальної відповідальності, що людина підробила документ згідно статті, не пам'ятаю, 356, підроблено, хто аферист.
Хто аферист, того нехай притягує.
І хай їх наказують по закону.
Наказуємо.
А чому мають страдати тоді прості люди, які нормальні, які дійсно прийшли сервісу?
Не кричіть, будь ласка, на мене.
Дивіться, ні, це Він просто
Не кричіть, будь
Ну,
тут говорить.
Не кричіть на мене, будь ласка.
у мене голос такий ораторський.
Значить, дивіться, я вам скажу, є закон, є 95 стаття 5-10 днів, є 192 стаття, є стаття 460. Знаєте її, ви кажете, не буду вам тоді цитувати, бо ви її тоді знаєте. Тому дотримання режиму транзиту покладається на особу, яка ввезла транспортний засіб в режимі транзиту. Він має вжити всіх заходів з метою дотримання режиму транзиту. Ну, вибачте, коли людина приходить і машина по півроку, по 3 місяці, по 4 ремонтується не внаслідок аварії або обставин переборної сили, кожен випадок індивідуальний, я згідна. Кожен випадок індивідуальний. У всіх випадках відбирається пояснення. Якщо я не знаю, як я наскільки знаю, ну я відповідаю просто в межах своєї компетенції, я наскільки знаю по всіх, де довідки надаються, відбирається пояснення у всіх і з'ясовуються факти, обставини, поломки автомобілів, чи там, якщо аварія, це інше питання. Зафіксовано є довідки, які видаються уповноваженими на те органами. Ну коли, вибачте, сам собі ремонтує автомобіль і не має права цього робити, бо штампік має, теж, вибачте, треба перевіряти.
У мене до вас зустрічне питання. Було на мені, можете провірити, останній раз я теж заплатив штраф на митниці, я запізнився на 15 хвилин, де я чітко указав пояснення, що я їхав на митницю, а я не встиг приїхати, бо ось дивіться, я тільки що розбив тут вдребезги своє колесо. Ні диска, ні колеса немає. Все рівно ваші органи не розбиралися. Ти йди заплати, нас не цікавить.
Ви мене вибачте, але я зараз не буду давати оцінку діям інших
Олег.
Ні,
працівників, колег. Я зараз відповідаю, я вам говорю то, що ви прийшли, чому так.
але ж ви просто не дали мені завершити.
Я вам пояснюю, що є рішення, відповідно, є судовий прецедент.
Ви не дали мені завершити. Ви не дали мені завершити.
Можна подивитися? Можна цю копію взяти собі?
Я вам зробила цю копію.
Ви не дали мені завершити. Це неоднократно, неодноразово. Люди із Турки 100 кілометрів їдуть сюди, щоб виїхати. Ви були там, бачили дороги. І вони приносять довідку за один день. Мова йде про довідки на один день, які відпускають. Один, два, не я не маю проти нічого,
Не 5-6 місяців.
Ні, ну там підозріло, коли йде, це зрозуміло.
якщо 2, 3 місяці. Розбирайтеся. Я вчора був на митниці, людина показувала, що вона була хвора 2 дня. Так вибачте, будь ласка, якщо за цілий рік людина постійно в робочому стані, навіть доктори самі кажуть, що вона має право навіть не звертатися до доктора, а має право відпочити нормально, морально.
Значить,
І тут не приймав.
Ну це не прописано в кодексі.
Далі, я вас розумію, далі в мене стоїть питання.
Ви правильно кажете, це нема питань.
Ви тільки що казали, що по закону має звернутися. Так закон, значить, давно є такий. А іменно з 1 березня всіх вирішили поставити в одну позу. Хто порушував закон до сьогоднішнього дня? Люди чи самі митники?
дивіться, ви мені задаєте такі питання, на які ви знаєте, що я не можу дати відповіді. Тому що я вам говорю в рамках законодавства.
Ні, так я вам реальні питання даю. Ви мені законодавство, ви мені принесли законодавство.
Дивіться, я не знаю, як ну, повертають, не повертають.
Так.
Дивіться, якщо інспектор митниці вбачає, є наявні підстави для складання, складає він протокол.
У нас є суд, хай приймає рішення.
Кожен, значить, дії інспектора і постанова по накладенню стягнення чи не накладення може бути оскаржена в судовому порядку.
Ну так це вже потім
Все, розумієте,
Ні, ні, це то, про що ви
розроблене.
це про те, про що, да.
говорите, що здав справку, а потім розбирайтесь, перевіряйте. Це то саме.
Якщо вбачає, складає протокол, все.
Просто вже з нашої сторони, зрозумійте.
Ну.
Якщо людина вважає, що дійсно було обставини дії непереборної сили, вважає, що вона не винувата, ми накладаємо чи не накладаємо стягнення, ця постанова або дії інспектора можуть бути оскаржені в судовому порядку.
Добре.
Будь ласка, все. Я не розумію, ну я не знаю, я не готова відповідати, бо я на посту
Добре.
І ви зрозумієте, що підрозділи митного оформлення і наша компетенція, вони
нема мене там, я не знаю, як повертається, не повертається.
Тобто ви хочете сказати, що це ініціатива кожного самого там на місці
трошки різні.
Ні,
Не
інспектора?
ні, не
ініціатива.
І до
Це службові
ініціативи, це
чого тут до нашої митниці Львівська?
обов'язки.
У них там є свої
А
я вам кажу,
повноваження.
законодавство для всіх одинаково.
законодавство для всіх одинаково.
Як? Ну,
Ну це
Чому зі Львова
Паша,
рішення суду.
почали їздити сюди?
чекай, Паша, чекай, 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 чекай. Ми прийшли по питанню, чому так сталося в даному випадку. В законодавстві прописано, що це треба було робити 2 роки назад, 3 роки назад, рік назад, 10 років назад. І його ніхто не міняв. Значить, на сьогоднішній день стоїть
Правильно.
Судовий прецедент, от я вам дала рішення.
питання. Значить, на сьогоднішній день стоїть питання.
Закон треба виконувати було завжди, з часу його прийняття.
Мене не цікавить президент. Паша, чекай, дайте договорити. У мене стоїть питання. Є закон? Да. Він один для всіх? Да. Хто його порушував? Якщо вони до сьогоднішнього дня пропускали.
Дивіться, я, ну, взагалі, я вам відповіла на ті питання, що ви хотіли, в межах своєї компетенції.
Вікторія Федорівна, ви ж пойміть одно,
Ну, просто от скажіть,
Ну, мене щось каже.
розумієте, ви нам зараз принесли цю постанову, от є прецедент.
О якій ви самі не знаєте, що пояснити.
Ви знаєте, скільки прецедентів є навіть по валютним кредитам образно вже в державі?
Та не з'їжджай в
Прецедентів много.
не до мене питання, будь
сторону, Вітя.
Тут є дуже просте питання.
ласка.
Чому на сьогоднішній день з коротким терміном довідки людина, дійсно, яка запізнилася, її відкидують, бо є прецедент десь.
хоч
Ну,
15 хвилин теж
коротким, хоч не з коротким.
Вітя, ну
прецедент.
Немає різниці.
чекай. А в мене от слідуюче питання до вас буде. Будь ласка, тему не от, бо у них є своє то. Значить, дивіться, склалася проблема.
давайте в межах вашої компетенції, щоб я не виходила за рамки.
Склалася проблема. Так, склалася проблема. Ну, проблема є, ну, ми всі знаємо, що всі порушували, вони, митники, втім, це проблема митників, в першу чергу вони це порушували. І тут їх прийшли за яйця, отак я грубо скажу, зловили. І вони вирішили зробити з людей ідіотів. Ну невже у вашого начальства, так їм передать, не хватило мозгів зробити прес-конференцію 29 лютого і сказати: люди добрі, ну так сталося, що ми не дочитали, ми помилилися, так було. Ми вам даємо термін 5-6 днів для врегулювання того питання. Ми не будемо вас нагинати тут на митниці завтра, бо так нас заставили.
Але майте на увазі, так?
Дивіться.
Значить, ніхто нікого не нагинає, по-перше.
Але майте на увазі. Чому? Ні, я не договорив.
Ну, давайте говорити конкретно.
Чому зразу ви почали нагинати нас, людей? Я вам скажу, в сьогоднішній ситуації при 1300 гривень, при моїй машині, я дуже якось кихався, мені все рівно, я краще заїду до начальників митниці, подивлюся, на чому вони їздять, а на чому вони живуть.
Це є чисте право.
Це ваше право. Це ваше право.
Це ваше право.
Це повне моє право.
Нема питань ніяких. Однозначно.
І іменно із-за того, що навіть по закону, по якому ви маєте мене оберігати і його соблюдати в першу чергу, ви його порушили.
Ми не вас маємо оберігати.
Ви, того що це йшло з самого початку. З самого початку мало бути попереджено митниці.
Тобто ви маєте на увазі, що ми порушували щось, так?
З самого початку. Так в законі ж пише, що з самого початку.
Нема ніяких питань, ви маєте повне право розбиратися з цією ситуацією, доводити це однозначно.
Я пояснила наше, пояснила.
Ніхто не противиться цьому. Погодьтеся.
Отримали ви, чому так зараз відповідь?
Ну, тобто ми зрозуміли так, що є закон України, що не є,
Решта повірили.
Тобто із-за того, що був
нам все.
Ні.
прецедент. У вас там є того прецедента внутрішнього
Є закон України, який
Ми прецедент.
Закон України це діє вже пару років.
і ми, грубо кажучи, а одним словом, народ України має виконувати.
Дивіться, ми раніше писали протоколи, просто їх не було в такій кількості. І всі довідки ми перевіряли.
Все.
Митники чому його не виконують?
Правильно, є ж логічно.
Всі перевіряли довідки.
Чому митники
Можна логічно.
Всі зараз, хай він заїжджає, будуть перевіряти, будуть підбирати заяви.
Ну як виконували, якщо до сьогоднішнього дня їздили?
Вчора, дивіться, в мене просто
У нас такий штос довідок, ми всі перевіряємо.
А?
Я ж сказав, що пояснили тільки що.
елементарний приклад. У мене вчора сусід три поверхи вище живе, ремонтував машину 8 днів там чи 7, не знаю.
Це не пояснення. Є закон, а там просто взяли за яйця. Це не пояснення.
Так.
Є закон прописаний, ви його зараз сказали.
Заїхав, його сказали, ні, це ми не вважаємо
Маєте право так вважати, я нічого не маю проти.
Я не вважаю, я кажу, як є.
документом і не вважаємо форс-мажором, то...
Так ви речі своїми словами кажете.
Я не готова. Він міг сказати, я їду вперед, хай би фіксували. Пожалуйста, скажуть, давайте вже в рамках законодавства тоді. Якщо він вважає, що це його просто вернули, хай би їхав вперед, хай би складали, хай оскаржують.
Ну, але дивіться, тоді які дії?
Розумієте?
Ну, людина заїхала, його довідку не вважають. А вважають, що він порушив, тоді що, його зразу штрафують там?
Ні, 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 та хто?
Дивіться, от у нас вчора була розглянута справа про порушення митних правил.
Такого не може бути взагалі.
Людина заявила під час виїзду, порушила транзит, заявила, що вона хворіла. Документів немає. Склали протокол. Були підстави, є порушення транзиту. Під час провадження справи принесла довідку, що людина хворіла. Ми цю довідку перевірили, лікаря опитали. Лікар підтвердив лікар, що особа не могла керувати транспортним засобом, оскільки у людини була температура 39,5.
Тобто підтвердилося все.
Ми розглянули справу. Все. Розумієте, тобто
А за той час, де перебуває автомобіль і...
автомобіль не затримується, тому що санкція статті 470 передбачає тільки штраф. Транспортний засіб не затримується.
Ну, по ідеї, ви це маєте знати, що
Якщо ви розумієте, дивіться, якщо людина вважає, що він правий, да? От митник не правий, ти, будь ласка, давай дотримуйся, їдь, чого ти вертаєшся, їдь вперед, нехай складають протокол і далі оскаржують дії. Якщо ти вважаєш, для чого це бояться?
не треба цього боятися.
Можна скаржити і дії працівника митниці.
Ну, та це інше питання, що в нас суди такі, що там ліпше
Ну,
Ну, це вже питання
довідка.
дивіться, ну, це
інше, це
Коротше,
інше питання.
правильно це.
пацани, не знімайте.
Давайте в рамках законодавства, да?
Виключіть то, не знімайте.
Дивіться.
Значить, моя точка така.